Ну, ось ми і потрапили в лисичковий рай. Бачите, скільки її? О, під листям її багато, і вон далі. І зараз ще покажу. І он, і ось ще. І листя, якщо розкривати, то її тут, ну, ну дуже багато. Але ми вже, бачите, скільки зібрали. Ну, але знайшли ще й три, три, скільки там?
Три сироїжки.
Три, три голубінки сироїжки ці. Зустріли гадюку. <laughs> Так, маленьку, ага, грілася на сонечку.
Маленьку, да. Не будемо її тривожити, нехай собі відпочиває.
Собаки з нами, як завжди. Жека пробує гілку на смак. Більба трошки вже втомився, бо вже багато пройшли. Але лисички нас в цьому році вже порадували. Бачите, які вони. І такі вже крупні. Вон, бачите, які крупні. Прям надивитися не можна і нарадітися.
То да.
<laughs>